Справжній спортивно-літературний десант висадився у Гамаліївці. У заході взяли участь представники бібліотечної системи Шосткинської громади, діти з числа вимушених переселенців, представники місцевої влади, місцеві мешканці. Організаторами заходу стали Шосткинська публічна бібліотека та громадська організація «Сила інтелекту», які нині реалізують проєкт, який отримав фінансову підтримку Шосткинської міської територіальної громади. Тут, на свіжому повітрі, усі були об'єднані однією метою.
Для того, щоб заохотити діток і читати, і познайомити дітей з тим, що зараз взагалі цікаво в літературній сфері, і запросити їх більше дізнаватися цікавого не лише з навколишнього світу, де ми також бачимо дуже багато цікавого, а залучатися до здорового способу життя, більше проводити фізкультхвилинок в своїй повсякденному житті і також читати.
Розпочався захід із руханки, до якої долучились як діти, так і дорослі. Після розминки приступили до культурної програми. Діти та фахівці бібліотечної системи громади декламували вірші, розказували гуморески.
Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Присутні почули авторське декламування віршів про Україну поетки, волонтерки із Шостки Олесі Сочан.
Збройні сили України, ми пишаємося вами, славними нашими захисниками. Я всім серцем відчуваю, перемога нас чекає, Україну відбудуємо і нові пісні почуємо. Увесь світ повинен знати, Україну не здолати.
Олеся говорить, що пише вірші вже 2 роки, нині в її арсеналі їх вже 8. Всі вони патріотичні, про ЗСУ, який ви вже почули, про Україну, про маму та рідне місто Шостка. Втім, це ще не всі захоплення, на перший погляд, тендітної дівчинки.
Я плету маскувальні сітки, кікімори, ще роблю окопні свічки. Треба допомагати, щоб Україна перемогла.
Почули діти і гумореску від старости села Валентини Воронової.
Продавщиця та була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід. Отака якраз біда у моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
В рамках заходу художниця, викладачка Шосткінської дитячої школи мистецтв Алевтина Філон провела майстер-клас аквагрим у патріотичних кольорах. Головний запит дітей – патріотичні та яскраві малюнки.
Я сьогодні дарую діткам радість.
Розмальовую яскравими фарбами. Хочеться, щоб вони відчували дитинство, тому що час іде. На жаль, вони живуть у складних умовах, так? Непростий, не дитячий час, але нехай сонячність, різні такі яскраві кольори піднімуть їм настрій. І від настрою наших діток також залежить і наш настрій.
Такі заходи дуже потрібні дітям, вони для них як ковток свіжого повітря.
Їм треба спілкування, їм треба, щоб про їх знали, що вони є, щоб вони могли чимось цікавитися.
Дякуємо всім і тим, хто зібрався, тим, хто організував це свято, а також хочеться сказати, як завжди, йдемо до великої перемоги. І дай Боже, щоб вона якнайшвидше настала. І слава Україні, слава ЗСУ!
Мешканці Гамаліївки також долучились до волонтерства. Нині вони плетуть маскувальні сітки для захисників України. До непростої справи залучені як діти, так і дорослі. Спільно вже зробили 12 сіток.
Самі від себе вже почали плести маскувальні сітки, діти також приймають участь в цьому. Да, у нас немає дорогого матеріалу, яким нас взагалі плетуть волонтери цього софта. Ми назбирали на основу сітку, ось, а знайшли волонтерський штаб, і вони нам безкоштовно надсилають тканину. Тобто це обрізки з трикотажу, і вже з цієї тканини ми вже вирізаємо, то ще або плетемо, або зав'язуємо вузликами.
Не важко плести сітку, тому що вона легко плететься. А от була сітка, яка плели кожну цю полосочку, то да, було важко. А цю не важко.
У підсумку заходу діти отримали масу задоволення та позитивних емоцій. Варто зазначити, що культурний десант вже відвідав Вороніж, Івот, Гамаліївку, попереду і інші населені пункти Шосткинської громади.